двадцять третього вересня відбулася тепла та натхненна зустріч другокурсників із першокурсниками спеціальності журналістика. Другокурсники першої та другої груп розповіли першокурсникам, як створювали альманахи «Голоси майбутнього» та «Amor Fati». Головні редактори Артем Оксенич і Дар'яна Скринік поділилися своїми враженнями та порадами від ідеї створення команди до важливості своєчасної перевірки текстів.
Студенти поділилися подробицями творчого процесу. Заступники редакторів Максим Тімченко та Олександр Кудря пояснили, як працювала редакторська колегія, редагування, правки та узгодження матеріалів.
По-перше, ми в перші ж дні е, сформулювали таку колегію редакторську на чолі вже, як казав Іван Сергійович, з Артемом, зі мною, з головними дизайнерами, з е, Сашею та Аліною.
Іван Сергійович задає ес ес, одразу приходьте з парі, пишіть його, поки у вас є натхнення якесь.
І ще що хотіла сказати, дуже важливо. Як би вам не хотілося, як би вам було не ліньки, але ніколи не пишіть через чат джі пі ті.
Друзі, я це все бачу, я прочитую. Чат, він дурний, звичайно, бо він вас не знає. Але він розставить правильно крапочки, коми, тире виставить, де потрібно. І ну так грамотно складно причеше, що це не ваше, я його бачу. Забудьте, інакше ви перетворитеся в списувача, плагіатчика, а це неможливо в журналістиці.
А дизайнери Аліна Савчук, Олександра Толочина, Софія Микитенко та Поліна Васько розповіли, як створювали макети альманахів. Вони поділилися, як відбирали найкращі фотографії, поєднували кольори та шрифти. Дівчата підкреслили, що це була клопітка, але надзвичайно цікава робота, яка дала можливість проявити креативність і відчути себе справжніми дизайнерами. Всі хотіли отримати готовий альманах, хотіли подивитись його, але ну, якось дуже сильно не так ставились, як ми хотіли.
Вони мають бути одним колективом. Не має бути ревнощів, не має бути якихось е, повертань спиною. Це все одне, тому що працюєте ви на результат, як в будь-якій редакції.
Всі зробили якийсь вклад, всі нам допомагали, і це обов'язково, щоб ви зробили в своїй групі так, щоб залучені були не тільки редакторська група, а всі вийшли.
Кожен альманах, він відображає вашу групу. В нашому альманахові, саме нашої групи, ми додали ізюминку свою. В нас в альманахові є ку ар-коди. Це, скажімо так, якась там, можливо, база, але ми перші, хто це зробили. І це просто виглядає цікаво.
Так, так.
Це було дуже довго, дуже муторно. Ми вже, чесно, не знали, коли спали, коли ні. Так що от це точно, що не треба відкладати все на останній момент, тому що дуже багато роботи треба в альманах вкласти.
Також завідувач кафедри журналістики та мовної комунікації Світлана Василівна Харченко порадила першокурсникам використовувати всі можливості для творчого і професійного зростання, які дає університет. Наприклад, приєднатися до творчих команд телеканалу «Свій НУБІП» і студентського радіо, очолити медійний сектор в Сенаті студентських організацій університету і факультету, стажуватися в прес-центрі університету і газеті «Університетський кур'єр», І найголовніше – бути активними, допитливими та амбітними.
Наприкінці зустрічі редакторська команда подякувала Івану Сергійовичу Чижу за підтримку та можливість поділитися досвідом. Другокурсники побажали першокурсникам не боятися творчих експериментів, бути сміливими у своїх ідеях та пам'ятати вислів нашого і їхнього учителя-наставника. Про що б ви, друзі, не писали, ви завжди пишете про себе. І що б ви, друзі, не творили, ви завжди творите себе.